Так, ну що, показую тактику в'ялого твічингу. Опа! Працює тактика в'ялого твічингу, бачите? Розловив нового дементора в натуралці. Десь 50 см, десь кілушка отака.
Малюк пливе додому.
Друзі, всіх вітаю! Сьогодні вже 8 жовтня 2023 року, другий місяць осені. Він якраз до нас прийшов з таким ось суттєвим похолоданням. Вчора дощик йшов майже цілий день. Ось. І на наступний день після дощу, в таку похмуру погоду, ми вирішили сімейним складом втрьох з братом Дімою і з батьком виїхати на риболовлю. Виїхали трошки нижче за течією, ніж ми були минулого разу. Тут такі місця більш тихі, більш спокійна річка, ось. І трохи глибше буде, спробуємо тут. Виїхали на гребних човнах, сьогодні без мотора. Вирішили, кожен буде на своєму човні. Сьогодні, по прогнозам, така достатньо вітряна погода, навіть, ну, можна сказати, дуже вітряна, до 10 метрів в секунду в день вітер передають. Навіть зараз зранку метрів 5-6 вітер вже є, хвиля, такий вітер гоне. Ну, це комфорту не додаватиме, але я пам'ятаю, ось був, здається, в червні на риболовлі в дуже вітряну погоду, і тоді дуже класно проклюнулася щука. Зараз час вже близько 7 години ранку, виїхали о 5:15 з дому, поки доїхали, поки ось накачали човни наші. Одразу Діма в першу чергу поїхав перегнати трохи нижче за течією машину. І поки ми з батьком все дозбираємо, снасті, все повантажимо в наші човни, якраз Діма має повернутися десь за півгодини плюс-мінус. Трошки перекусили, відмітили потроху приїзд, і зараз будемо вже потихеньку спускатися на воду і пробувати рибалити. Сподіваємося, що в таку погоду щука має бути активною. Першим близько 7:20 виплив батько. Вже починає робити закиди. Сплав у нас сьогодні в іншому напрямку. Течія тут слабенька, а ось вітер несе так, що жесть. 7:45 час, друзі. Дочекався я Діму.
Ось. І вже також стартую. Все наготові. Починаємо риболовлю. Якими снасті, друзі, сьогодні буду рибалити? Один твічинговий комплект, я думаю, він буде більш основний. Це Favorite Skyline тест 15-45 грам і катушка Favorite Sirius 2500. Другий комплект — це у мене силікон рівномірка, більш дрібні приманки, може якісь там вертушки, коливалки, ну, все інше. Це у мене буде Favorite Varita тест 5-16 грам і катушка Shimano Stradic 2500. Ну що, я для початку, мабуть, трошки загребусь вверх, хоча, блін, воно і сплавляє вверх зараз. Вітер проти течії здебільшого, і пройду в тролінг, бо ось якраз тролінг на минулій риболовлі нам дав якийсь результат. Друзі, першим сьогодні ось розловився батько, дуореаліст джеркбейт воблерок і маленький шнурик. Шнурочок грам 200, все є. Це на відпускання. Так, звісно, ця щучка відпускається додому. Ось і клюванечко, друзі, в тролі. Є отут на ямці. Вискочила на. Знав же, що спрацює ця тактика тролінгу. Дрібнячок, такий як у батька, плюс-мінус, але є. Я ось тут з цього місця часто щучку ловлю, і щучка явно покусана більшою щучкою. Я думаю, це сліди не сітки, а це сліди укусів більшої щуки. Ось бачите. Ось у мене рахунок вже один. Тролінг, Select Dementor. Є щупак, он кров трошки побігла, зараз швиденько-швиденько відпустимо. Щупачок такий, може грам під 400, пливе додому. Хай його рани заживають. Друзі, капець. Обірвав воблер. Я не знаю, що це було, але воблера немає. Друзі, сріз. От явно сріз вище повідця, мабуть, щось гарно взяло на тролінг. Повідець струнка 15 см. І зріз.
Це просто жесть. Ну тут такий шнур, він би не порвався просто так от. На рівному місці він би ніколи не порвався. Тут 1,2 шнури, він міцний дуже. Його зрізало. Так, ну той дементор у мене відірвався, поставив ще одного, але у мене такого маттайгера нема. Поставив таку натуралочку. Побачимо, що вона. Будуть ли на неї клювання. Так. Так і стояв там щупак. З першого разу думав, що то не клювання. Ні, то таке клювання було. Білий бузер, рівномірна проводка і ще один малюк, такий же плюс-мінус, як і той. Ну тут точно буде 400 грамів, той був до 400. Цей 400 плюс, мабуть. Рівномірка, білий бузер. Тактика працює. От блін! Пішла разом з бузером, порвала мені повідець, забрала. Капець, що ж таке? Порвала мені повідець, он, бачите, і разом з бузером пішла. Ну це жесть якась. Сьогодні якась невезуха, непруха пішла. Ось бачите, яка фігня з цими титановими повідцями буває. Це вже не перший раз. На обжимках вони ламаються. Ну що, дійшов я до звичного місця, оцієї кладочки з тарзанкою, де ми часто звідки починаємо, де я на останній риболовлі тут з Яною зупинявся на чайок. Ось. Зранку у мене до 8:30 у мене було два чітких клювання абсолютно, що я піймав дві щучки, невеличкі такі, близько 400 грам, одну на тролінг на Select Dementor і одну рівноміркою на силікончик, білий Select Buzzer. Ось. Ну що, зараз вже будемо плисти сплавом і рибалити вже звичним методом. Так, друзі, нарешті клювання. Поставив великого бузера. І щучка така грамів 500. І, блін, зійшла. Не піймав. Телефон дзвоне. І зійшла щучка. У таки вискочив щупарик тут. З-за кабаєчки маленький на того ж Select Dementor в натуралці. Це моя третя сьогодні щучка. Ось.
Невеличка, але є. Дуже складно рибалити, бо дуже сильний вітер, дуже заважає. Розловив нового дементора в натуралці. 400 грам малюк, тільки що зважив 410. Свободу тобі. Час перевалив вже за 12 годину. На жаль, сьогодні день дуже складний в плані риболовлі через вітер, та й кльову немає. Все ж таки закиди роблю, але дуже-дуже слабенько. Піймав я до обіду всього 3 щупаки, всі плюс-мінус однакові, такі до пів кілограм по 400. Ось один в тролінг, один на рівномірну проводку силікона і один в твічинг піймався. Ще на силікончик один зійшов прямо над човном. Було декілька переслідувань рівномірної проводки воблера. Ось, і пробував також джигувати, бо зв'язувався з Дімою, у Діми були клювання на джиг. На джиг у мене також на рачка було декілька чітких таких клювань, але рибку піймати не вдалося.
Сьогодні розпочинаю рибалку досить складно. Такий от шнурочок попався на джиг на рачка, флагман FL Crow. Було дві покльовки, і з третьої клюнула ось така от щучка, яку зараз відпустимо. Пливи, щучка, додому. Ось таке друге чудо у нас трапилось. Така щучка на бузера в такому зелено-масляному кольорі. Звісно ж, такого щупака ми також відпустимо. Вже 12 годин, кльову немає зовсім. І оце піймав третю щучку, таку грам 350. Спрацював Select Buzzer, такий масло, не масло, зелений колір з червоними бльостками такими. І, звичайно, зараз такого щупака відпустимо.
Такі от результати поки що. Причалюю зараз на таку місцинку класну, там кладочка, столик. Там переобідаю та погріюсь чайком, бо реально дуже холодно, через вітер дуже холодно. Наче сьогодні до 12 градусів тепла передавали прогнози, але через вітер, ну реально зябко дуже. Ось тут ми частенько обідали, такий містяк дуже класний для того, щоб підобідати.
Пообідав, друзі, і продовжую нашу риболовлю. Обідав тут на столику і постійно стрімався, бо щось тріщать дерева, чутно, що десь падають. Час вже 12:50, майже перша година дня. Ну що, будемо сподіватися, що якийсь може буде вихід до першої години дня. Він так в цей час року частенько буває, що ось десь о першій годині дня вихід. Ну що, починаю робити закиди, іноді піджиговою, бо, в принципі, трава трошки впала. Ось з цього часу, десь з середини жовтня, починав добре вистрілювати саме джиг. І у нас краще за все працювала саме рака. Сподіваємося, що після обіду буде трохи веселіше. Пам'ятаєте нещодавне відео, як я тут був з Яночкою, з дружиною. У мене також до обіду було дуже-дуже погано. Яночка одну піймала і в мене там одна, здається, була. А після обіду ще було три, і одна гарнюнька була там залікова за кіло. Тут момент в тому в основному, що напрягало, це сьогодні. Це не те, що не клює, а те, що просто дикий вітер. Дикий вітер. До речі, друзі, зверніть увагу, як змінилася погода. Перша година дня вже майже повністю чисте небо. Очистилося від хмар. Так, є клювання на твічинг невеличкого щупака, стандартного малюка. 300-грамового, це четверта сьогодні. Знову цей же ж працює Дементор. Ось бачите. Друга на нього, он щука в піявках. Отут, отут піявки, тобто вона неактивна. Тому і такий кльов сьогодні. Лише четверта сьогодні. Друзі, ось на що хотів звернути увагу, у щуки он також є білі цятки в зябрах, як ото ми і у окуня бачили. І викидали тих окунів, тому що ці білі цятки, це якийсь гельмінт. І он до щуки воно також добралося. Бачимо, жесть, вся риба заражена. Пливи, щупарик.
Таки підсіла на повільному твічингу тут щучка маленька, така ж 300-грамова, як і попередня, 300-350. П'ята сьогодні, дивіться, вся у п'явках. Он, кругом п'явки одні. Вона зараз в таку погоду абсолютно пасивна і зовсім не кормиться. Тому такий кльов. Ну, 5 піймав, це вже добре. Прикро, що ні однієї більш-менш нормальної немає. Одні шнурки сьогодні. 400-грамовий малюк пливе додому. Пливемо після обіду. Друзі, навіть шапку вдягнув. Бо, блін, прохолодно так, суттєво прохолодно. Піймав після обід ще дві щучки до тих трьох, що були до обіда, такі ж малюки. От всі 400 грам, як на підбір. Ну там 350-450 в цьому діапазоні клюють. Ще було декілька виходів. І все, щуки у піявках. У піявках, а це значить, що вони пасивні повністю. З Дімою спілкувався, Діма каже, у нього також 4, але у нього одна там докілуха була.
Ось, друзі, таку докілушку вдалося тільки що піймати на рака Select X Kraken 3,5 дюйма, чітка покльовочка на джиг. І ось вже в жовтні пішли перші джигові щуки, класичні джигові. Ось така докілушечка.
У Діми сьогодні 4 щучки, 3 малюка і одна така залікова. Десь 50 см, десь кілушка отака. У мене працює тактика вялого твічинга, тобто такий дьоргаю так дуже легенько і паузу роблю таку секунди 4 десь. І ось тоді на такому от в'ялому твічингу іноді відбуваються такі рідкі, але покльовки щупаків. Так, ну що, показую тактику в'ялого твічингу. Закид робимо отуди в самий берег, такі в самі кущі. І отак, ледве-ледве.
І паузу таку, секунди 3-4, щоб щучка, яка там пасивна, вона встигла десь там побачити, зреагувати. І так, щоб воблер ледь зробив такий легенький-легенький глайд. Тоді є хоч невеличкий шанс, але є на клювання. Ось, дивимось. Закид зробили. Так, легенько. Раз. Раз, два. І паузу тримаємо. Раз. Раз, два. Бачите, такі легенькі-легенькі рухи. Якщо у вас спінінг твічинговий і воблер, ну, податливий, то він зробить своє діло, там ледве там шевельнеться. Ось, і на цій паузі десь там може вискочити щупак. Опа! Працює тактика вялого твічингу. Бачите, ще один щупак. Це сьогодні найбільший. Шостий. Ну, це така десь з пів кіла, мабуть, буде. Ось. Ось що робить вялий твічинг. Ловить таких <laughs> вялих щук. Це, до речі, без піявок. Так, такий малюк — це сьогодні найбільша щука. Пливе додому також. Як і всі інші. Сьогодні забрати нічого додому. Так, є. Є ще один малюк. Сьомий сьогодні. Той же порядок, та ж техніка. Також грам 350. Select Dementor приманка. І ось він є. Ну що ж, Нурік, пливи додому рости. Друзі, подивіться, яка хвиля. Майже як на морі. Оце такий вітерець.
Так, є ще один мікрощупачок. Таке місце перевірене, буквально з закиду. Схопило і той же ж розмір. Це восьма вже сьогодні і знову не зачот. У Діми є, у батька є такі більш-менш, а у мене все отаке 300-400. Капець. Ну і то добре, що клюють. 370 грам щупак. Іде додому. Майже 5-та година вечора, друзі, без 5. Батько з Дімою вже все закінчили риболовлю. Он Діма піймав отут прямо на місці, де фінішувати, отут в березі піймав шнуробасіка грам 300-350. На твічі?
Ага.
Тут пливе додому під човна. Ну що, друзі, сьогодні до самого заходу сонця вирішили рибу не ловити, тому що риболовля сьогодні весь день така дуже дискомфортна. По такому вітру ми ще ніколи не попадали. Вітер, мабуть, 9-10 метрів в секунду стабільно, а пориви, я не знаю, мабуть, до 20 точно були. Ну, це була така фізкультура, а не риболовля. Вітер дуже часто був зустрічний, прямо в обличчя. Часто він був такий, що здував кудись вліво або вправо. Ну, це було, ну, складно, дійсно складно. Всі ми втомилися. Рибка також була пасивною, я вам показував, вона в п'явках була. Ну, але трошки піймали. Піймали з усіма там шнурочками, з дрібними щучками піймали півтора десятки на трьох. Я в лідерах, у мене 8, у Діми 5 і у батька 2. Але у Діми і у батька були...
Такой бузер работает.
У Діми і у батька у них були такі по щучці десь до кіла по одній. Або там з кіло, не зважували поки що. У мене взагалі весь дрібняк, у мене всі щуки там були, ну, максимум до 450 грам. Ото середні щучки було 350-400, хоча я їх і більше всіх піймав. Всім, друзі, дякую за перегляд відео. Підтримайте лайком, якщо відео вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ще раз закликаю за посиланням під відео або під, ось ви бачите перед собою пост. Підтримайте, будь ласка, наших хлопців.
Також рибацюги, які зараз на передовій знаходяться на Донецькому напрямку. Хлопцям потрібен тепловізор, тому ось за цими реквізитами оголошено збір на цей тепловізор. Всім щасливо, всім кльових рибалок, всім пока, до нових зустрічей.